Добрий день. Маємо щітку Philips Sonicare. Як її розібрати?
Подвійно треба скласти.
Розбирається таким чином. Першочергово треба зняти задню кришку, яка знаходиться під зарядкою, знаходиться знизу.
Одненька.
Піддіти її чимось тонким, можна медіатором, наприклад, або якщо у вас є інструменти для розбору, якийсь чимось тоненьким, не знаю, на крайній випадок ножем, і відкрити. Будуть пошкодження, але, але по-іншому розібрати дуже важко. Головне, сильно глибоко не засовувати, особливо гострі предмети, щоб не пошкодити гумку всередині, бо вона герметизує вашу щітку. Після зняття цієї щітки треба витягнути кришки, після зняття кришки треба витягнути стержень. А як це робиться? Тримаю дві лапки по бокам даний стержень, конструкцію. Почергово натиснути кожну лапку і відімкнути з одного і з другого боку
Ну, ти дивись, як це.
цю конструкцію. Після цього видавити її пальцем, надавити на стержень і видавити її з цього чохла. От. Розповсюджена причина для розбору – це відкручується стержень зверху. Зараз була причина, треба було розібрати і прикрутити назад стержень. З часом він розбовтується. От. Також тут, в принципі, легко, легкий доступ до заміни батареї ззаду зроблений, краще, ніж у інших щіток. Дякую всім за перегляд, користуйтесь.